Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати таку ігру, називається Rental. Прикольна гра, безкоштовна в Steam. Вона мене зацікавила самою вже обложкою, там, всякою графікою. Така стара графіка, прикольна. Сьогодні будемо на англійській. Я майже переводити не буду, я думаю. Ну, там, я вже проходив, тому що прикольна гра. Трохи, ну, типу хоррор, но це не хоррор, ну, мене він вообще не пугає. Але прикольна гра. Вообще без мишки потрібно тут проходити все, тому будемо зараз проходити. Скіпнути. Ну, я думаю, тут музика норм. Така от. Прикольна. Зараз подивлюся, як вона йде в цьому. Записується, як вона. Ну, нормально. Вообще прикольно, тут без мишки потрібно проходити. Прикольна гра. Тут коли такий знак вопросика, потрібно просто. Так, мені потрібно. Ну, я тут навіть не можу перевести, я давно вже не переводив. Тут теж є досягнення. Так, добра, Сузуки Керрі якась. Мама. Двері відкрита. Rental, мужик. Тут вже? Ну, подивись там, чекни, чи він є там. Просто він залишив цю машину заведеною. Він залишив ключі, чи я не знаю. Це гарна вакансія, яку ми можемо отримати. Я криво перевожу, так що пробачте. Бро, ну це брат, мені здається. Ти хочеш зі мною поіграти? О, Юмі — це наш головний персонаж. Ні. Поміняла своє бажання? Угу. Тата. Що ти думаєш, Юмі? Тут не розумію цього слова. Добре. Тата. Якщо ти оплатиш маленьку атенцію, ми можемо чути тут, коротше, океан тут. Да.
Якщо ти попробуєш, чи я не знаю, як там. Ну, pay це ж платити. Ну, я не знаю. Юмі, я не можу почути це. О. Ну тут уже цей. У мене досягнення, я вже говорив зі всіми, я вже другий раз з ними говорю. Ну, знову досягнення нове, прикольно. Хто закрив двері? Ей, відкрито? Тут нікого всередині. Ніхто не зможе їх відкрити, що ли? Чи не знаю. Я краще найду Dental. Rental? Rental Чел. Я не знаю, як це переводиться. Я розумію англійську, але не дуже розумію. Стоп. Привіт. Я зараз обдивлюся всі кімнати. Чо тут без двері? Я не понял. Тут виглядає як без двері вообще. Капець. Ну ладно. Оп, що це? А, мені треба знайти. Ну, коротше, я тут нічого не знайду. О. Ну, тут прикольно, вже камери зробили, так прикольно. Тобто вона сама появляється. Щас зайдемо. Оп. Це кухня, да? Кухня, добре. Якась фігня, я не можу роздивитися. Мені все рівно потрібно знайти. Так. Мені все рівно поспати не можу, ні. Мені треба знайти того чела. Ну я вже знайшов. Так, там якась картина непонятна. А тут нічого немає. Вообще. Ну ладно. О, привет. Привет. Ладно, поговорим з ним. Ренталмен. А, ти! Ти прийшла з вулиці? Я тут застряв на тижні і місяці. Я не знаю. Я не знаю більше. Мені потрібно знайти ключі. Мої батьки. Забудь про них. Забудь про своїх батьків. Ти їх більше не побачиш другий раз. Ніколи. Unless, я не знаю, що це таке. Unless що?
Ти маєш, не знаю, perform, що це таке? Ритуал то exorcism. Ну, коротше, не розумію. Поправте мене в коментарях, якщо ви краще, ніж я, знаєте англійський, то можете поправити. Так, це воно. Я не можу це зробити сам. А вже ж. Я просто ренталмен. Але ти маленька дівчинка. Хто зможе краще це зробити? Ти зараз. Тобі потрібно зараз знайти артефакти. Артефакти. Вони. Давай подивимося. Шість цих хрестів. Ця жінка behind bars. Це я не знаю, можливо, я не знаю, що це. Трохи злий чел, не я. Три свічки. І потім. Подожди, я думаю, тобі потрібно знати. Тут потім відкриється секретна дверь. Секретна кімната десь тут. Я не знаю, як її призвати, але там є деякі предмети там. Удачі. Ха. Добре, тоді будемо шукати. О, тут є щось.
Тут нічого.
Ключик.
Прикольна гра.
Да. Боже. О. А, я можу це юзнути.
Опа.
Залазим. Опа. Тут у нас цей хрест. Йо. I don't feel so well. Я себе відчуваю не дуже. Так. О, знайшов цю свічку.
Вначале було аж це.
О, на О, дві свічки.
А. Так.
Одежа, одежа.
Це юзнути.
О. О! А цей милий, як сам. Ну, коротше, оця от штучка.
Буде.
Вот у нас іде. О! Цей чел вигляд. О! Bars це що? Це решётка, що ли? Чи що? Я не знаю, я. Оп. Звук.
О! Там чел був. Подожди, що за... О! Походу, вот це таємна кімната. А, це походу оця от як він називається. Ці. Скляний. Ні, не скляний, а зеркальний лабіринт. Так. Хоп. Чмок. Машина. Так. І далі у нас... Оп, хрест. А, нам залишилось... Скільки хрестів? Я не порахував. А, два залишилось? Окей, тоді. Ну я вже поняв, як тут... Я бачу вже, як ці стінки. Отут два проходи. Ну сюди зайдемо. Тут що у нас? Тут у нас фігня. Тут неудобно трохи цей. О! І ще одна. Добре, я думаю, я назад піду. Може там... Ой-ой-ой, чмок. Не надо мені це все. Так. Може... Ну, якщо там нічого не буде, то я просто вернусь. Добре. Оп. У віддзеркалення там хрест. Опа, хрест. Хрест. Це був останній. Тут муха літає, боже. О. Страшно. Ай, страшно. Так. Ай-ай. А тут може бути скримак? О, дверь. Ой-ой, муха, муха. А, муха. Муха. Та блін. Хто там падає? Ладно, двері відкрита. У-у-у. Я пам'ятаю, що це була гра коротенька. Така. І що мені робити? А якщо я сюди піду? Сюди піду. У, а, Куда я ушов? Нічого тут немає. Дайте мені перейти, ей. Оце от, оце. О. Ще можна було на цей, на пробіл ставити? Ого. Ніфіга собі. А ну, щас. А, це ж ритуал він. Ага. Я поставлю тут все отак от вколо.
Хоп. Кстати, що це таке? Позирим. А, це, походу, свічки такі непонятні. Хоп, хоп. Так, давай, стався. І, кстати, я пам'ятаю, що я один раз за 10 хвилин цю гру пройшов. Походу. А сейчас я вже все забув. Так, і тут последнє, так. Пірика, пірілала, попоріна, пеперута. Короче, просто заклинання любе. Що сталося? Так, що? Я нічого не бачу. Ладно. Тато? Юмі, ти мене чуєш? Тато. Я сказав, що Suicide Fog is getting tense. Ти бачиш? Мама. Ми вже тут. Ого. Ніфіга собі. У мене, конечно, лице. Вот так вот я знімаю відео. Вот так вот точно я знімаю. Все, це, походу, цей кінець. Да. О, кінець, да. Ну, коротенька гра. Це вообще прикольно. Можливо, я потім буду спідранити її. <laughs> Хоча я вже думаю, я місяць назад я пам'ятаю, що я спідранив, вже пробував. Вообще гра прикольна. Цей. Муха, відстань від мене. Муха, не надо. Ну, короче. О, 2024-го, походу, вийшло. Кстати, в Steam немає другої частини. На жаль, на жаль, немає. Я, походу, пам'ятаю, що коли перший раз проходить, то там інша кінцівка буде. Ну, я не знаю, я там уже не пам'ятаю яка. Но ви пограйте в цю гру, вона безкоштовна, вообще прикольна. Я люблю такі ігри. Прикольні. Хоча вони маленькі, но прикольні. Тому бажаю вам гарної гри, якщо ви скачаєте. Ставте лайки, підписуйтесь. Повторювати не буду, тому що ви знаєте вже, ну да. Ну, будуть такі відео, якщо ви можете в коментарях мені сказати, що ви хочете, то я буду знімати. Окей? Окей. Тому всім пока-пока.